Коли ми дивимось на різдвяні ялинки і святкові декорації у великих містах, у нас у голові зазвичай одна картинка. Стоїть ялинка, горить підсвітка, люди фоткаються, а діти радіють. І здається, що воно якось само так сталося. Приїхала бригада, все поставили, і місто готове до свят. Але правда в тому, що вся ця різдвяна магія починається набагато раніше. І починається вона не на вулиці, а в комп'ютері. Всім привіт! Мене звати Стас. І сьогодні я хочу показати вам, як виглядає різдвяний декор світового масштабу ще до того, як він з'являється в реальності, і яку роль у цьому відіграють 3D-візуалізатори. Почнемо з, мабуть, найвідомішої різдвяної ялинки у світі – ялинки біля Рокфеллер-центру в Нью-Йорк. Це справжня ікона Різдва, знайома нам ще з фільму «Сам удома».
Я знаю, що я не заслуговую на Різдво, навіть після того, що зробив. Мені не потрібні подарунки. Я хотів би повернути назад усі погані слова, які сказав рідним, навіть якщо вони не візьмуть назад свої.
Вперше ця ялинка з'явилася ще у 1931 році, і десятиліттями її вигляд залишався доволі традиційним. Але у 2018 році все змінилося, коли для неї створили нову зірку, масштабну, сучасну і технічно надскладну. Зірку спроєктував архітектор Даніель Лібескінд.
The design of the actual star is complex.
The star is a very complex object with 70 spikes.
With a core that is just like a core of a star that has to support the radiating light of the star.
Вона важить близько 400 кілограмів, має 70 променів і вкрита мільйонами кристалів Сваровські та сотнями LED-елементів. А тепер питання: як зробити так, щоб така масивна конструкція світилася рівномірно, не пошкодила живе дерево і, головне, була безпечною для тисячі людей навколо? Відповідь проста: без 3D тут нікуди. Зірку детально змоделювали, перевірили її вигляд з усіх ракурсів, прорахували світло, вагу і спосіб кріплення. І тільки після цього казка стала реальністю. А тепер переміщаємося до Парижа. Якщо Нью-Йорк має Рокфеллер-центр, то Париж має свою різдвяну святиню – галерея Лафаєт. Щороку під історичним куполом універмагу з'являється нова святкова композиція. І кожного разу це щось абсолютно унікальне. Цьогоріч тут виросла монументальна ялинка заввишки 16 метрів.
Вона буквально загорнута як подарунок, сотні кілограмів тканини, стрічок і декору. А коли вмикається підсвітка, понад 8 кілометрів LED-гірлянд, то простір перетворюється на справжній святковий театр світла. Але за цією красою стоять місяці роботи. Щоб така конструкція виглядала легкою, симетричною і при цьому була безпечною під історичним куполом, усе спочатку створюють у 3D. Кожен бант, кожна стрічка, кожен метр світла спершу приміряється у цифровому просторі. І лише тоді, коли все ідеально сходиться на екрані, проект переходить у реальність. А тепер переносимось до Лондону. Реджент-стріт і її легендарні світлові ангели – це без перебільшення тріумф 3D-технологій. Гігантські фігури з розмахом крил понад 17 метрів, які летять просто над вулицею, де їздять двоповерхові автобуси і ходять тисячі людей. Кожен такий ангел важить сотні кілограмів. І тут 3D-візуалізація стає не просто красивою картинкою, а інструментом довіри. Без детальної цифрової моделі жодна міська влада не дозволила б повісити такі конструкції над головами у людей. Візуалізатори створили точну копію вулиці, порахували кожен кілограм навантаження, поведінку конструкції під час вітру, світло, яке має працювати і вдень, і вночі. І лише після цього інсталяція отримала зелене світло. Ось так виглядає справжня різдвяна магія міст. Вона народжується задовго до свят, у тиші студій, на моніторах, у 3D-сценах і розрахунках. 3D-візуалізатор бачить фінальний результат за рік до того, як його побачать туристи на вулицях світових столиць. І, чесно кажучи, в цьому є щось дуже красиве. Якщо вам було цікаво зазирнути за лаштунки різдвяних декорацій, підтримайте це відео лайком і підпискою. А якщо ви самі колись замислювались про шлях у 3D, посилання на безкоштовний вступний урок я залишу в описі. З вами був Стас, побачимось у наступних відео. До зустрічі!